Не було. Е, Я, я вас запитував на е, гуманітарній комісії, ви озвучили, що не, не було проведено. Немає критеріїв успішності якоїсь е, ре- реалізації попередньої програми. Тобто ми не розуміємо, чи доцільно саме, е, саме в такому вигляді її затверджувати. От. І знову ж таки в програмі, е, я не, я не, я не розумію як депутат е, програму, коли е, мета проекту забез- забезпечення, е, е, а в шляхи реалізації сприяння забезпеченню. Що, що це означає?
Ви самі розумієте, що ви питаєте мене?
Я розумію, що я питаю.
Я не розумію ваших запитань взагалі.
Я, я можу повторити.
Я...
Мета, мета про...
Поясніть, будь ласка, конкретно, що ви маєте на увазі, тому що це все загальні правила.
Я вас запитую в загальному.
Так.
В меті проекту, в кожному з роз- з розділів є там слова забезпечення вільного творчого і, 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 і так далі. Як ви збираєтесь забезпечувати шляхи реалізації, сприяння забезпеченню?
Наталя Андріївна, я, я відповім.
Речення одне.
Да.
Сприяння забезпеченню. І, і що під цим розуміти?
Я вас запрошую. Всі державні програми Міністерства культури України, Закон України про культуру вимагає від мене це робити. І я роблю це для того, щоб громада мала вільний доступ до продукту культури.
Немає, немає, немає плану заходів.
З громадою є тісний контакт.
Хвилинку уваги.
Ви просто з ними контактуєте.
Немає, немає в цій програмі плану заходів.
План заходів затверджений міським
Щоб, щоб зрозуміли, зрозуміти,
Відокремлено депутат.
заступником міського
знову ж таки, на, на дуже вузьку аудиторію розрахована ця
Що це таке?
Дякую.
програма.
Ваша пропозиція. Давайте так.
Не затверджувати в такому, зняти на доопрацювання.
Дякую. Дякую.
План заходів затверджується щорічно заступник профільним заступником, який у мене є, по якому я працюю.
Будь ласка, будь ласка, депутат Дяченко. Наталя Андріївна.